Привіт, друзі! Сьогодні тридцяте вересня. Сьогодні о п'ятнадцятій годині в Кремлі відбувся шабаш. Вони його назвали урочистим підписанням договорів міжнародних, так вони називаються, про приєднання окремих чотирьох регіонів України до складу Російської Федерації. Це мова йде про Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Луганську області. Попередньо їх визнали незалежними. Ну, ви знаєте, що Донецьку, Луганську області визнали незалежними ще у лютому місяці, це так звані Л Н Р, Д Н Р. Що стосується Запорізької та Харківської областей, то їх незалежність визначив Путін указом, вчора підписаним, двома указами, про те, що ці області, навіть не республіки, а окремо визнані незалежні від е, України внаслідок так званих проведених референдумів, псевдореферендумів. Що було на цьому виступі, яка була атмосфера, до чого домовились і що, власне, хотів Путін, давайте спробуємо зараз з цим розібратися. Для цього я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал, ви знаєте, як це зробити, і я вас дуже прошу, поставте палець догори, якщо відео вам сподобалося. Бо так треба просувати платформу, я вам за це шалено буду дякувати. І так, поїхали. Справа в тому, що сьогодні у своїй промові, з якою Путін запізнився майже на двадцять хвилин, його там всі очікували, він сказав ключову фразу, як на мене. Він готовий до переговорів із Україною, але на нових умовах. Ті чотири області, які я вам сказав, республіки чи області, зараз неважливо, вони ввійдуть до складу Російської Федерації і на майбутніх переговорах, про які говорить Путін, про ці чотири регіони, він, він взагалі мову вести не буде. Вони, мовляв, ніколи не повернуться до складу України. А громадяни, які проживають у цих регіонах, будуть громадянами Російської Федерації навсігда, сказав Путін. Чи це так, чи ні? І далі він говорить, що якщо Київ схоче це зробити, Київ не забарився з відповіді, і Зеленський буквально щойно сказав, що ніяких переговорів з Росією Україна вести не буде до того часу, допоки цю країну буде очолювати Путін. Тобто прямо з Путіним вести переговори ніхто не буде. Натомість публічно він разом із Стефанчуком і Шмигалем, прем'єр-міністром, підписали заявку на пришвидшений вступ до НАТО. Якою буде реакція НАТО, ми побачимо сьогодні вечір ближче до дев'ятнадцятої години, тому що запланований позачерговий брифінг, прес-конференція очільника НАТО Єнса Столтенберга, з якого питання невідомо, можливо, навіть із цього. Тому на момент написання я вам поки що цю інформацію розповісти не можу. Путін у своїй промові спирався на визнання незалежності окремих областей, так само як свого часу він спирався на визнання незалежності так званих Донецької та Луганської народних республік, на статтю першу Організації Об'єднаних Націй. Якщо ви уважно її прочитаєте, то в принципі там мови про те, що якась окрема територія через те, що надумала під тиском військовим може вдатися до від'єднання, взагалі не йде. Але маніпуляції це в кращих традиціях Путіна, і сьогодні він цим відзначався дуже потужно, особливо коли виступав. Але про виступ чуть-чуть згодом, я вас зараз просто хочу ознайомити із тим, що конкретно підписали сьогодні в Кремлі.
В Кремлі підписали так звані міжнародні договори про те, що чотири регіони війдуть до складу Російської Федерації. Якщо раніше мова йшла про те, що буде створено окремий Кримський федеральний округ, про це Путін не сказав ні слова. Натомість області будуть входити окремо. Але коли вони війдуть, питання залишається відкритим, тому що після промови і після завершення цього дійства Пєсков, прес-секретар Путіна, сказав, що питання формування адміністративних одиниць у складі Російської Федерації, саме цих чотирьох, буде вирішуватися в майбутньому. В якому майбутньому, я вам на це відповісти не можу. Але сама процедура входження цих регіонів до складу Російської Федерації доволі складна і проста. Після підписання так званих міжнародних договорів Путін повинен звернутися до Конституційного суду Російської Федерації, аби той виніс відповідний висновок про те, що процедура витримана і він не проти того, щоб територія Російської Федерації розширилася. Після цього, як висновок буде наданий, Путін направляє відповідне звернення до Ради Федерації, яка ратифікує відповідний указ про визнання цих територій як таких, що ввійшли до складу, складу Російської Федерації, і потім вносяться відповідні зміни до статті Конституції, де, власне, прописуються нові адміністративні одиниці. З огляду на те, як прокоментував Пєсков, мені так видається, Путін поки що залишає шпарину для можливих переговорів із Україною. Але чи вони відбудуться? Щойно ми отримали відповідь. Україна не готова говорити із Росією до того часу, допоки на посаді є там саме Путін. Якщо брати історичний ракурс, наприклад, тої самої анексії Криму, то процедурно це все відбулося впродовж фактично трьох днів. шістнадцятого березня відбувся в один день неконституційний референдум про приєднання Криму до Росії, а вже вісімнадцятого березня формально цей процес був завершений у Раді Федерації. Тобто, за великим рахунком, при великому бажанню Путіну і його кліці абсолютно достатньо трьох днів, щоб процедурно, формально вирішити питання приєднання цих територій до Росії. Але чи насправді вони будуть приєднані і хто це визнає, ну я далекий від думки про це взагалі. Тому що на сьогоднішній день реакція світу на ідею проведення цих псевдореферендумів та приєднання територій е, чотирьох областей України до Росії отримала відповідно не найкращу реакцію. Я не зустрів жодної країни, яка прямо заявила про те, що вона готова визнати ці території як такими, що є суверенними уже розширеної Росії. Ну, до прикладу, високий представник Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель сказав, що в такий спосіб фактично Росія хоче залякати Європейський Союз, але цього не вдасться зробити. Він сказав, це ще одне порушення суверенітету та територіальної цілісності України на тлі систематичних порушень прав людини. Йому важко перечити. Звісно, певні політики старої формації, ті, що вже не при владі, як то Ангела Меркель, сказала два дні тому, що й варто світу прислухатись до Путіна.
Пряма мова. Ви повинні ставитися до його слів серйозно, не відмахуватися від них відразу, як від блефу. Ставитися до них серйозно – це в жодному разі не ознака слабкості чи умиротворення, а ознака політичної мудрості, яка допомагає зберегти простір для маневру або, що не менш важливо, навіть робити новий. Китай навіть сказав про те, що ми вважаємо, що всі країни заслуговують на повагу їхнього суверенітету. Вони, звісно, не засудили мобілізацію, не сказали про те, що вони не будуть визнавати результати референдуму, але я більш ніж переконаний, що відверто і відкрито підтримувати саме рішення Путіна про анексію нових територій України вони не стануть. Хто залишається в союзниках Путіна? В союзниках Путіна залишається Білорусь, які можуть, знову ж таки, неформально, а лише усно визнати е, нову анексію. Також залишаються в союзниках уже Абхазія і Південна Осетія і колишні <laughs> так звані Л Н Р і Д Н Р, які самі себе визнають. Тобто, за великим рахунком, жодна країна світу сьогодні не розділяє, не розподіляє і не підтримує агресивну політику Путіна по відношенню до країни, де він фактично вбиває людей за національною ознакою. Загалом доповідь Путіна була не короткою. Він багато речей не говорив, що стосується саме і переговорів, і анексії, і так далі, тому подібне. Але із усіх цих я виділив би ще три пункти. По-перше, це те, кого він вважає героями Росії. Це Моторола і Мозговий. Ці два персонажі, ви їх добре знаєте. Якщо на Росії їх звеличують до рангу таких, на яких треба рівнятися і зразкових, то говорити про перспективи цієї країни взагалі не доводиться. Окрім того, Путін сказав ще одну історію, охарактеризував її як провокацію з боку Заходу. Ну, взагалі, в його розумінні, Захід винуватий у всіх бідах на Росії, які нині відбуваються. Зокрема, він прямо звинуватив у підриві Північного потоку один і Північного потоку два, ні, не Сполучені Штати Америки, а британців. І він вважає, що саме британці свого часу колонізували Китай і в такий спосіб завели до Європи і до всього світу наркотики. Так, я це абсолютно не видумую, це він сказав у своїй промові. Ну і епікфейлом всього цього дійства, яке сьогодні відбувалося, саме з його уст злетіла фраза про те, що Сполучені Штати Америки і Захід спровокував світову міграцію. Якщо дивитися на те, з якою швидкістю і якою масовістю втікають чоловіки призовного віку, мобілізаційного віку з Росії, то мені видається, що спровокував міграцію не Захід, а саме Путін. І на завершення, друзі, я вам просто зроблю один висновок від себе. Якщо брати до уваги моє вчорашнє відео, де ми дуже детально аналізували події довкола е, тих е, цікавих моментів, які відбуваються на Росії, то все ж таки я залишаюся прихильником того, що все-таки світ готує дуже поволі, а Путін цьому допомагає зміщення його з посади. І заява сьогоднішня Зеленського, і сьогоднішнє дійство у Кремлі, яке фактично охарактеризувало, ознаменувало і продовжує ескалацію відносин Росії із усім Заходом, коли жодна країна взагалі світу не підтримує агресивну політику Путіна, вказує на те, що оці всі персонажі, які сьогодні сиділи на дійстві, подивіться на їх обличчя, я не бачив жодного усміхненого.
Плескання в долони відбувалося виключно як процедурний момент, який потрібно було показати на камери. Немає нікого, хто б сьогодні підтримував політику Путіна. Путін, за великим рахунком, це не просто самодур, а, як сказав Борис Нємцов,
Ёбнутый Владимир Путин, чтоб вы поняли.
і тут йому заперечувати дуже складно. Що ви з цього приводу думаєте, як будуть розвиватися події на Росії? Пишіть у коментарях, ставте лайки, якщо відео сподобалось, поширюйте його друзям. Я вам буду ще раз шалено дякувати за підтримку каналу, тому що україномовних YouTube каналів не так багато на просторах інтернету, а це дуже важливо. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!